Ці чудові слова нашого Кобзаря. І люди виростуть, умруть ще не зачатії царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Історія людства і ця війна, через яку ми зараз проходимо як народ, показує нам оці дві дороги, які є перед людством. Є одна дорога, яка пов'язана з цим врагом-супостатом, з цим царським кодом зверхності, де хтось може підкорювати когось силою, владою, відчуваючи себе якимось там великим, важливішим за інших з особливими правами. І тоді людина втрачає в собі людяність, тоді людина робить нелюдяні речі, тоді людина творить війну. Водночас на землі можуть бути син, мати, люди. І це так гарно, коли в людині розкривається потенціал людини, коли люди є людьми світла, правди і любові, коли вони створять таким світ, яким прекрасним тоді може бути цей світ. Ми не народжуємося людьми, ми стаємо людьми, ми творимо в собі людину, ми робимо вибір бути людиною. І врешті це одне з важливих покликань батьківства. Ми говорили про стійкість, але покликання батьківства є значно ширше, ніж плекання стійкості. Покликання батьківства – це теж допомогти нашим дітям стати людьми, нашим дітям зробити вибір, плекати, творити, працювати все життя над тим, щоби бути людиною, над тим, щоби в цьому світі люди були людьми. І, звісно, зараз, як батьки, ми тривожимось за наших дітей, ми тривожимося за їхнє майбутнє. Ми розуміємо, усвідомлюємо, що ця війна принесла їм стільки страждання і стільки втрат. І вони реальні. І ми свідомі те, що є діти, втрати яких особливі, бо вони втратили на війні рідних, чи вони втратили рідний дім, чи часом ціле рідне місто, чи втратили здоров'я. Ми розуміємо, що ми всі відповідаємо за них, бо в цьому світі немає чужих дітей. Ми маємо бути їм підтримкою. Ми разом здолаємо усі труднощі. І ми маємо бути свідомі теж, що війна залишає невидимі рани. Невидимі рани, які є в наших душах і в душах наших дітей.
Але наш вибір не є, що наші діти будуть жити з цими ранами. Наш вибір не є, що вони є покоління, яке будуть нести і яким будуть боліти ці рани все їхнє майбутнє. Ні. Усі їхні рани мають бути зцілені. І ми разом, батьки, фахівці, ми маємо над цим працювати. Всі рани війни мають бути зцілені. І наші діти мають бути людьми, щасливими, світлими, сповненими відваги, мудрості і правди. Це наш вибір, щоби вони були людьми. І тому нашим дітям є так потрібна стійкість. І ми говорили про неї впродовж усіх цих розмов, тому що стійкість – це є, власне, оцим вмінням, оцією здатністю проходити, навігувати крізь випробування, крізь страждання, зберігаючи, відновлюючи, плекаючи психічне здоров'я, особистісний зріст, здоров'я і силу наших зв'язків. Ми не вибирали війни, і ми би нікому її не побажали. Ми не вибирали, що в наше життя прийдуть усі ці випробування, і ми би нікому їх не побажали. Але ми маємо бути теж свідомі, що в цих випробуваннях є можливість. Випробування не обов'язково мають вести тільки до негативних наслідків. Ми знаємо з досліджень, що випробування і зіткнення зі стражданням може вести до особистісного зростання. Ми говоримо словами Лесі Українки, що хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі. Ми говоримо теж про те, що деколи, коли ніч найтемніша, тоді зорі є найясніші. І ми це зараз досвідчуємо як народ. Посеред цих випробувань ми змінюємося. І ми маємо можливість обрати вибір, напрямок наших змін. Ми можемо бути більш об'єднані, ще більше сповнені світла, ще глибше вкорінені в наші цінності, ще більше вільними, мужніми, людяними. Цей вибір ми робимо для себе, для свого народу і для наших дітей. Є це відоме прислів'я, що великими мореплавцями не стають у тихій гавані. Воно теж про наш досвід. Цей досвід випробувань, досвід війни, якщо ми будемо справді мудрими, якщо ми використаємо цей досвід, щоб плекати нашу стійкість, наших родин, спільнот, нашого народу і стійкість наших дітей, вони виростуть великими мореплавцями.
Мореплавцями, сповненими мужності і відваги, мореплавцями, які чудово орієнтуються по зорях, які знають цінності, які знають правду, мореплавцями, які вміють будувати міцні стосунки, які вміють бути об'єднаними, які вміють бути підтримкою один одному. Наші діти можуть бути великими мореплавцями. А великі мореплавці покликані плисти далеко. Вони покликані відкривати і творити нові світи. У великих мореплавців в серці живе свобода і відвага, а тому вони не бояться плисти за далекі обрії. Вони не бояться бурь і вітрів, тому вони справді можуть плисти далеко. Тож нехай наші діти пливуть за обрії, нехай вони відкривають і творять нові світи, бо там вона, Україна майбутнього, ота оновлена земля, яку бачить наш пророк Шевченко. І ця оновлена земля – це і є той світ правди, любові, світла, який є цивілізацією любові. Цей світ заселять наші діти. Цей світ творитимуть наші діти. І для цієї подорожі їм потрібна наша стійкість, наша любов і наша віра. Тож в добру їм путь.